Деталізація та ворог. Нашим е, передостаннім кроком було створити ворога, який отримав би шкоду та відповідав би за редагування інформації. Е, І фінальним штрихом у нашому проєкті це було е, завершення е, проєкту, тобто е, додавання всяких е, візуальних ефектів, аудіо та е, анімації. Е, Дуже хотілося б по- похвалити художницю, вона дуже швидко робила спрайти, у нас е, дуже швидко все вийшло. Ми використовували Unity як е, ігровий рушій, Visual Studio ми використовували для написання коду та користувалися онлайн-сервісом Freepik для е, отримання е, референсів для наших карт та спрайтів. Е, Під час розробки гри у нас виникло питання, який стиль же ми, нам обрати. Ми вибрали стиль Sci-Fi, це такий е, стиль майбутнього з елементами кіберпанку. Е, це дозволило нам дуже добре е, додати щось своє, бо це невизначений стиль, там може бути що завгодно, одне головне, щоб там було щось е, з технології майбутнього. Е, так, добре. Перший тип карт, який ми створили, це аудіоконтент. Це карти, які зображують звукові доріжки, аудіофайли та все інше, що доведе, доведеть істину фактів. Наступний тип карт – це медіаконтент. Як вже можна дізнатися, це візуальні якісь зображення або відео, що також можуть доводити істинність. Третій – це аналіз інформації, наприклад, карти, що дозволяють перевірити джерела інформації, звідки вони чи достовірні вони. І останній тип карти – це захист інформації. Це, ці карти блокують бульбашку, яка редагує інформацію для, у гравця. Також ми зробили, наприклад, комбінацію з двох-трьох карт. Комбінації з двох карт не мають додаткових ефектів, але мали додаткову шкоду. А комбінація від трьох, чотирьох та п'яти карт вже мали додаткову свою мали додаткову шкоду та певні властивості. Наприклад, комбінація з трьох карт могла мати властивість поновлення ходу чи додаткового заряду. А комбінація з п'яти карт вже могла додати якісь перманентні бонуси гравцю.
Е, Зараз пропоную переглянути невеликий відеоролик, як ми зробили е, запис під час е, тестування гри. Можете побачити його на екрані. Ми розробили головне меню, де гравець може визначити гучність музики, звуків, е, роздільну здатність екрану, якість текстур, яка буде у гра- у грі. Наприклад, зараз ми поміняли е, роздільну здатність, змінили гучність ефектів натискання клавіші, змінили якість текстур та об- розпочали нову гру в історичному с- е, режимі. Наприклад, зараз ми перейшли на сцену сюжету, де гравець може коротко ознайомитись з сюжетом гри, але ми пропустимо сцену, щоб не витрачати дуже багато на неї часу. Гра розпочалася. Гравець отримує до руки вісім карт. Також він отримує інформацію, яку йому треба очистити від редагування. Вона з'явилася зверху. Наприклад, зараз можемо виділити декілька до п'яти карт та замінити їх у руці. Е, Також е, при натисканні е, клавіші Alt ми зможемо е, переглянути, що це трапилось. А можна якось перемотати його? Ні, вперед навпаки. Ні-ні-ні, відео ж було, але повернути можна якось його в часі? Ні, не буде. Ну, давайте. Ладно. Е, Наші результати, які ми досягли під час Global Game Jam Ctrl+Alt+Disinfo. По-перше, ми увійшли в першу двадцятку. Це дуже престижно, бо ігор було майже сто п'ятдесят, е, навіть трошки більше. Е, Друге, це ми отримали грант на розробку гри, але через деякі обставини е, та припинення фінансування джем був при- завершений у цьому році. Тож інших, е, не бу-, тож інших етапів у нас не було. Е, Перейдемо до наступного слайду. Е, Поради, які хотілося б дати для тих, хто хоче спробувати у се- себе у розробці відеоігр та прийняти участь у геймджемі. Було б непогано, якщо б ви починали з концепт-документу. Він дозволить вам е, зекономити дуже багато часу та чітко визначити е, ваші завдання. Е, Друге, це правильно розподіляйте роботу. Дуже важливо, щоб ви допомагали один одному, бо взаємопідтримка у ці, у е, визначеному часі дуже еф- е, потрібна, якщо хтось зіткнувся з якоюсь помилкою.
Е, Третє – це обмежити час. У вас час все-таки, все ж таки обмежений, тож якщо ви не будете обмежувати ча-, завдання свої, то ви можете на чомусь застрягнути і не встигнути зробити інший, інший функціонал для вашого проєкту. І працюйте у команді. Дуже важливо, щоб у вас був зворотній зв'язок, ви передавали якісь можливості, які е, треба зробити, наприклад, е, зв'язуватись з вашими художниками, е, щоб вони робили певні вам спрайти, або з програмістами, щоб вони робили певні механіки. Це дуже важливо для вашої роботи. Давайте підведемо висновки участі в джемах. По-перше, хотілося б визначити цінність досвіду у таких проєктах. Він допомагає отримувати початковим розробникам досвід роботи у командах, вивчати щось нове, якщо у вас у команді є якийсь програміст, який знає щось краще вас, проводити приємно час та отримувати задоволення. Також такі, також такі конкурси допомагають програмістам поповнити своє портфоліо для майбутніх, для майбутнього просягнення у ігровій індустрії. Дякую за увагу. Якщо у когось є питання, я можу на них відповісти. Я трошки переволнувався, звісно.
Ага. Щодо попереднього слайду, я б тут ще додав п'ятий пункт. Робіть в першу чергу core-механіку, а потім уже наслайте все інше. Питання щодо першого пункту. Починайте з концепт-документу. І ти тут сказав щодо потенційних спонсорів. Чи дійсно важливо на Game Jam робити концепт-документ з поглядом на те, що в тебе в майбутньому будуть спонсори? Чи це не зайвий етап при участі в Game Jam? Дякую.
Концепт-документ допоможе, перше, звісно, до речі, він, ну, він дозволить вам визначити етапи проєктування, які ви хочете зробити. А по-друге, ви можете зазначити і, ну, отримати якийсь досвід на майбутнє, як можна представляти свою гру для спонсорів, яким ви захочете її запропонувати.
Ну, це, вибачаюсь, це ж Game Jam, тут же ж не, ти ж не очікуєш спонсорів, це ж в першу чергу твій досвід розробки ну, в короткий період часу, так?
Ну да. Ну, концепт-документ допоможе, наприклад, судді ознайомитись з вашою роботою, дізнатися, про що вона, в принципі.
Так, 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 так. А як ви обирали основну ідею? Да? Тобто у вас, я так розумію, було декілька ідей, там, ігор. Як ви обирали, що ця буде саме ту, яку ви хочете реалізувати? Це все.
А, У нас було декілька е, ідей, які ми хотіли б зробити. Перша ідея — це було створити гру е, в два з половиною D графікою, е, де гравець міг би ходити по місту та отримувати якусь інформацію, після чого редагувати її, знаходити якісь е, ретушування або там е, якісь фейки, і потім вже її е, розповсюджувати по місту, щоб отримувати якісь бонуси. Але ми подивилися, що вдвох, ну, буде дуже тяжко це реалізувати. Це, ну, досить багато часу займе, а у нас не було стільки часу. Ми вирішили зробити щось більш просте, це е, зробити карткову гру, наприклад, щоб гравець міг би там е, поєднувати карти, наприклад, такі як е, відеодоказ та виявлене ретушування у відео, щоб дізнатися, що, е, що це фейк, тобто як це може виявити у повсякденному житті. Таке питання.
Хто ще бажає задати питання? Угу.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі часу зайняла розробка?
Е, Розробка зайняла у нас два тижні. Ми, е, получається, на початку е, Game Jam ми спочатку за, е, зареєструвалися як команда вже з розробленим концепт-документом. Е, Після початку Game Jam у нас було всього на всього два тижні. Е, Там е, була перша у нас спроба невдалою до цього ще з командою великою, але ми відмінили участь. І ми зробили е, з художницею, так сказати, співавторський проєкт.
Скажіть, будь ласка, чи е, ви кажете, що ви прийшли і почали працювати вже з готовим проєктом, правильно я зрозуміла?
Е, ні, проєкт був не готовий, у нас був тільки е, готовий.
Концепт. Мене, мене цікавить концепт, ідея.
А, і...
Ігрова механіка, опис ігрової механіки. Чи був у вас він до того, як ви почали працювати?
А, ні, не було, але ми надихалися е, грою Балатро, яка в, ну, в минулому році зайняла е, топ, пер, ну, перше місце як інді-гра. Е, ми надихалися також такими іграми, як Slay the Spire, теж, теж механіками, там, наприклад, нанесення шкоди чи щось таке.
Тобто е, розробка ігрової механіки входила в цей час, за який ви працювали над цією грою, правильно?
Так, так, на початку.
А ви можете сформулювати, ну, для тих, хто не дуже в курсі механіки ото ігри, яка core механіка і в чому Які ігрові дії були саме в цій грі?
Е, да, я хотів це представити у відео геймплею гри, але відео щось промоталося.
Да, і таке ще питання, мабуть, ви мали це на увазі, коли ви казали, що ви будете презен... ну, той документ, який презентує гру. Бо я знаю, що коли е, приймають ігри на Game Jam, вони е, ну, вимагають опису вашої гри.
Так.
І наскільки, о Боже, робочим був ваш прототип?
Е, да. Е, під час... Е, так, е, получається, е, кор-механікою нашої гри була це, е, наприклад, ну, гравець отримує карти в руку та розігрує їх, щоб наносити шкоду. Це головна механіка гри була. Пізніше ми її трошки оновлювали, додавали такі механіки, як е, е, заміна карт в руці, е, таку механіку, як покращення карт в руці, механіку комбінування е, також була додана до цієї гри. Да, ну, відео пропустилося, я хотів показати в ньому це. Хай воно працює на задньому фоні. А, також у нас була ідея зробити, використати її для е, створення новин, але ну, ми подивилися, що вже не встигаємо, тому ми використали підготовлені, підготовлену інформацію. Все працювало. Наступне питання.
Ту-ту-ту. Мої вітання. А, у мене таке питання, як у учасника різних геймджемів. Що допомагало вам дотримуватись таймінгів?
А.
Ось ви їх ставили, і як ви їх дотримувались?
Головне питання, да. Це дуже тяж, е, дуже важливе питання, е, бо е, як ми дотримувалися таймінгів? Е, ми виділяли на якусь головну механіку, наприклад, на руку, ми виділили два дня. Ну, два дні. Тобто за цей час, скільки ми встигли руку зробити, стільки зробили. Е, пізніше, ну, тобто ми поділили ці два тижні, наприклад, по два чи три дні на, на якісь речі. Е, наприклад, поки я займався механіками, художниця малювала там спрайти для карт, там, поки я займався додаванням анімації, вона малювала якісь спрайти додаткові, там, як такі головне меню, наприклад, чи шукала шрифт якийсь, чи, чи редагувала його. Е, от так от. Тобто, і вже в кінці, якщо трошки залишався час, у нас там було десь півтори дні залишилось, ми вже е, додавали додаткові анімації, наприклад, от як наводиться на карту, то вона трошки збільшиться. Ми додавали, ну, я додавав таку механіку, додавав механіку, ой, додавав анімацію, а, наприклад, то, що подвійним кліком карта не одразу пересувається до ігрового поля, а за допомогою анімації.
Тобто, фактично, ви просто казали собі два дні і все.
Да, за два дні, ну, треба було зробити.
Окей, то ви на кожну таску прям виділяли час і ви реально робили це протягом цього часу.
Да, да, так, так, так і було.
Офігеть, такі люди існують.
Так, якщо питань залу немає, у мене ще питання. Дивіться, от у вас дуже класний дизайн карток і загалом дизайн. От хотів спитати, наскільки сильно е, дизайнер задіював аїшку, чи взагалі використовував, і скільки часу от пішло на, на всі дизайни от, і тому подібне?
А, дивіться, для преференсів карт е, ми використовували онлайн-сервіс Freepik. А, він використовує е, модель, е, по-моєму, Леонардо чи щось таке. А, вона брала як референс карти і до- до- ну, додавала до нього щось. Тобто вона домовльовувала власноруч. Наприклад, оцю бульбашку вона зроб-, ну, тільки е, зробила за допомогою їжки тільки головну кульку цілу, і потім вже сама її розбивала на частини. Ну, на спрайти, де вона трошки пошкоджена, більш сильно та вже знищена.
Угу. Добре, дякую. Є ще питання залу?
Дивіться, якщо можна коментар стосовно, тут питали стосовно того, наскільки треба писати документацію, да, на хакатонах. І, і, вибачаюсь, і так, і, і стосовно того, наскільки потріб, потрібен концепт-документ, да, бо ми спочатку мали бути в співавторстві, я вибачаюсь, так? А чому, чому хочу відповісти на це питання? Я спілкувався стосовно того, наскільки важлива документація не тільки на хакатонах, а й в інді-проектах з багатьма людьми, які працюють в інді-студіях, які повідкривали власні студії, і задавав питання, а чи треба? І більше того, ми навіть провели невеликий експеримент, коли розробляли маленьку гру на всі сучасні платформи а, а, командою в розмірі трьох осіб. От виникло питання, чи треба концептуальний документ, да, як ви кажете, чи треба на нього, ну, витрачати час. А, як показав досвід, він, його не просто треба, він необхідний. Чому він необхідний? Тому що якщо ти сам пишеш, да, гру повністю, в тебе все одно інколи виникають божевільні ідеї, які ти там десь нотуєш, да, в своєму концептуальному документі, наприклад, там якісь важливі формули, да, які ти розраховуєш, баланс, да, ребалансуєш власну гру. І потім ти навіть не можеш згадати, чому так в документі це буде. Якщо ти працюєш не сам, якщо ти працюєш в команді з двох, трьох, чотирьох людей, то простіше сказати, от дивись, я от там всі свої думки занотував в документі, ніж витрачати там, не знаю, півгодини або годину на те, щоб пояснити розрахунки. Це те, що я почув, не, це не власна, так, моя думка, це те, що я почув від людей, які працюють в ігровій індустрії не один рік. Як інді, як розробники в великих студіях, у кожного на це власна думка. От якось так це коментар, так, якщо можна.
Хто ще бажає задати питання? Все, дякую.
Во, раз, раз, раз. Е, да, тоді що, дякую всім за запитання, дякую за дискусію. Пан Максим, ви хочете ще щось додати?
Е, Дякую за увагу.
Да, все, це був Максим Лисогурський.